Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, на каналі Своїми руками. Значить, сьогодні в серії в нас буде, як зробити в домашніх умовах піскоструй. Ось дивіться, картер мотора від Іж Юпітер 5, він був дуже сильно засраний маслом, гряззю. Коротше, 30 років він не мився, ну, по факту ні разу. І дивіться, як він от піскоструєний. Немає абсолютно ніде ніякої грязі, ніде ніякого масла. Чистий матовий сірий колір. Відповідно, це все зроблено в домашніх умовах і своїми ж руками. І саме головне, без ніяких там абсолютно затрат. Ну, можливо, з мінімальними, якщо в кого немає стартового обладнання. Яке обладнання, зараз покажу. Значить, що нам потрібно для цього, скажімо так, домашнього інструменту? Нам потрібен отакий ось звичайний повітряний пістолет, пістолет для обдуву. Вони є різні. Дивіться, вони є із отаким ось носиком. В даному випадку в мене був отакий маленький носик і інший отакий більший. Є ще більші, то вам потрібно брати ще більше. Чому? Зараз поясню. Ну і отакий ось одноциліндровий компресор. До оцього повітряного пістолета оцю насадку, така, яка в мене, ну вона в мене, бачите, коротка. Мені треба було її адаптувати і зробити її більшу, щоб дульна енергія вильоту піска була набагато більша, ніж ну, з цієї короткої насадки. Я просто тут розсверлив більшу дірочку в оцій алюмінієвій трубці і вставив сюди стандартну свою коротку насадку. Просто я говорю, що є пістолети оці з довшими трубками, вам не треба нічого робити, просто можете його купити, він стоїть 120-150 гривень. І все. Далі. По діаметру даної трубочки просверлив в пляшці отвір сверлом на 8 і вставив сюди, приміряв нашу трубочку. Чому пляшка наша синя і конкретно з-під фанти? Тому що пляшка дуже-дуже цупка. З самої звичайної, скажімо так, побутової води газірованої пляшка не підійде. Потрібно це або Кока-Кола, або Фанта, а це на 1, на 1,5 літра. Ці пляшки дуже цупкі і витримують досить гарне давлення. Ось дивіться, отак воно виглядає всередині. І там в оцій трубочці є проріз в 4 мм. Який цей проріз, зараз вам покажу. Значить, ось дивіться, в мене залишилася ще така трубка. Я приблизно, так як я вставляю її в пляшку, знаю, де буде край один і де буде край другий. Виміряв серединку, ось відмітив фломастером і роблю надпил. Роблю цей самий отвір, куди буде попадати пісок.
Дивіться, не повністю випилював, щоб залишити більше тіла. Потім більше отакою звичайною отверткою роздовбав і зробив отакий отвір. Показую зблизька. Ось отак він виглядає, дивіться. Цього достатньо, щоб туди попадав пісок і вилітав з іншої сторони. Тепер показую цю всю систему в зборі, як вона виглядає, ну і відповідно, як вона працює. Ще одним важливим фактором це є те, чим ми будемо піскоструїти. Ну, тобто, зрозуміло, що нам буде потрібен сам пісок. Ось місце, де у нас колись був раніше пісок. Беремо таке відеречко. На пластикові хомути, значить, натягнули таку сіточку, ну, коротше, це тюль з вікна з гаража зняв. Бачите, пісок дуже грязний, з разним гавном. Беремо так, просіємо. Просіємо. Саме головне, щоб пісок був сухий. Ну і ось результат нашого цього всього. Я покажу зблизька зараз. Дивіться. Дивіться, який пісок. Бачите, нічого не сталося. Дуже-дуже мелка фракція. Саме таким піском саме краще піскоструїть. Я показав, як його добувати, як його знайти в себе вдома. Якщо ви думаєте, що там колись десь у вас був старий пісок і він грязний, з нього можна зробити хороший отсів, який вам пригодиться. Отака ось конструкція виглядає. Отак воно все у нас є. Беремо лійку, беремо наш мелкий пісок і засипаємо наш піскоструй. Заряджаю трохи неповну бутилку. Має бути обов'язково десь відсотків на 80 заповнено. І отаку бутилку, ну, більше півторашечки, півтора літрової не потрібно брати, тому що її дуже важко буде тримати, це буде незручно. Так. Засипали. Ну і зараз переходимо до демонстрації конкретно, як воно працює. Так, ось так виглядає наш пістолет, наш піскоструй. Однією рукою придержуємо, щоб воно там нічого не відламалося, не відпало. Не забуваємо обов'язково про свій захист. Це обов'язково очки, шапка, перчатки і кофта з довгими рукавами, тому що пісок так б'є, що у вас будуть рани, повірте, це не шутки. Робоче давлення при піскоструї від 8 до 5 атмосфер. Нижче воно вже тоді не працює, не б'є. Ну, ось дивіться на прикладі цієї кришки. На прикладі цієї кришки, ось вона вся в окислах, засрана, в краски. Показую, як працює.
Ну що? Дивіться, це результат двохгодинної праці. Щоб сонце не затінять. Циліндр до мотоцикла. В домашніх умовах, дивіться, як ідеально. Ну, може, десь там і не супер ідеально, але в домашніх умовах це просто топ. Дивіться, і тут все те саме. Відпіскоструїло все як треба. Всі посадочні міста, все воно тепер чистеньке, і тепер воно буде нормально, адекватно працювати і охолоджуватися. Якщо комусь було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо є питання, запитуйте. Дякую, всім пока.